Є знижки на капсули Linex Forte п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Алан Бадоєв нарешті зустрівся зі своїми дітьми. Радісною новиною режисер поділився в Інстаграм.
Я не бачив своїх дітей разом чотири роки. Спочатку ковід, потім війна, тож привчився спілкуванню по відеозв'язку. Хоча для мене це як пити каву без кофеїну чи танцювати на тихій паті, де в кожного своя музика у наушниках. І от нарешті ми разом, на декілька днів. Діти супроводжували мене в кіномандрівці.
Алан старанно спостерігав за дорослими сином і донькою, адже кожна деталь важлива. Бо здається, що ближче, ніж зараз, ми не були ніколи, зізнався режисер. Бадоєв перебуває в Іспанії, поїхав туди представляти свій фільм «Довга доба».
Ау, хлопці!
Діти, які живуть в Європі, доєдналися до батька. Нагадаємо, що двадцятичотирирічний Борис не біологічний син Алана. Його Жанна Бадоєва народила в першому шлюбі. Бадоєв замінив хлопчику батька. дев'ятнадцятирічна Лоліта ж – це спільна донька Жанни та Алана. Борис уже заявив себе світу як режисер документальних фільмів, а Лоліта закінчує школу в Італії. Оля Полякова готуватиме разом з військовими. Артистка анонсувала новий проєкт.
Він називається «Польова кухня». Це буде кулінарне шоу, учасники якого військові. І вони зможуть не лише насолодитися смачними стравами, але й самі приготувати смачні страви, відпочити, розслабитися, зняти напругу після важкої служби.
Каже, хоче довести, що артисти здатні надихати не лише співом і готова їхати до військових готувати. Стати учасником проєкту може будь-хто на службі, кому дозволить військове керівництво. Перебування героя теж не важливе. Артистка обіцяє приїхати і до тих, хто в Краматорську, і навіть до тих, хто знаходиться за межами України. Катерина Тишкевич розкрила нові подробиці лікування. Якщо не допоможе наступний крок – електрошок. Уже дев'ятий рік українська акторка страждає на хронічний головний біль. Що вона тільки не перепробувала, аби позбутися цієї проблеми – усе безрезультатно. Декілька місяців тому дівчина ледь не померла через результати лікування. Від сепсису відмовляли внутрішні органи. Акторку дивом врятували. Нещодавно Катерина знайшла нового невролога, який прописав їй нове лікування. Складається воно з двох видів антидепресантів і максимальне дозування препарату на два місяці. Крім того, Катя вирішила зробити транскраніальну магнітну терапію.
Якщо не допоможуть ці два варіанти, що невролог мені запропонував, то наступний крок – це вже вважається резистентним болем, який в психіатрії лікується електросудомною терапією, тобто електрошоком. Я читала просто жахливі статті з цього приводу, що можна вийти взагалі овочем, з амнезією і порушенням когнітивних функцій. Чесно, страшно.
До речі, зірка завела TikTok, в якому обіцяє ділитися перебігом свого лікування.
Тікали від зайвої уваги та знову пнуться в кадр. Попри хейт першого шоу, принц Гаррі та Меган Маркл знімуть два нових проєкти для Netflix. За перший відповідає Меган, він буде про садівництво, їжу, друзів та дружбу. Другий буде про професійне поло, і це вже парафія Гаррі, останній давно захоплений цим спортом. Фото саме з одного такого матчу днями облетіло таблоїди. Гаррі переміг на благодійному Royal Salute Polo Challenge, який організовує його ж фонд, а Меган ніжно поцілувала чоловіка. Ці кадри вже зафільмували оператори для шоу на Netflix. Обидва проєкти на ранніх стадіях розробки, тому подробиць мало. Нагадаємо, в дві тисячі двадцятому році подружжя підписало угоду з Netflix про створення контенту для платформ. За чотири роки на сервісі вийшла низка проєктів від них, зокрема біографічне шоу «Гаррі та Меган». Стартував продаж квитків на Євробачення двадцять двадцять чотири. Ціни залежать від того, півфінал чи фінал, близькості до сцени і від того, попередній перегляд чи пряме шоу. Так, на перший та другий півфінали ціни стартують від тридцяти шести євро за попередні перегляди і від ста сімдесяти шести євро за вечірні прямі шоу. Ціни на великий фінал дорожчі. Передперегляд від дев'яноста євро, пряме шоу двісті вісімдесят сім євро і вище. Нагадаємо, що за оцінкою букмекерів, фаворитом конкурсу є Немо зі Швейцарії.
I broke the code. Oh, oh.
Ймовірність перемоги Швейцарії наразі складає двадцять п'ять відсотків. Немо – цікава особистість, бо просить називати себе «вони» і співатиме на Євробаченні про пошуки себе та визначення власної автентичності. Що ж, побачимо, як високо оцінять такі мотиви фанати пісенного конкурсу.